Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 7 листопада 2024 року. Ми нас на другому точку, на нашій ще одній пасіці. Тут є понад 30 сімей, більше 30 сімей сьогодні стоїть. Є деякі, які ми привезли, об'єднали в себе на першому нашому домашньому точку і вивезли сюди. І ось такі у нас стоять загороджувачі. Можливо, хтось сьогодні собі думає, а які мені поставити загороджувачі від мишей? Ми прийняли рішення, щоб не купляти загороджувачі, вони приблизно коштують 15, може навіть 20 вже гривень. Прийняли рішення порізати геніманівську решітку. І доволі вистачає на багато сімей. Тобто все одно це є економія. За одну геніманівську решітку можна не менше десь, може, 40 чи 50, скажімо, сімей зробити загороджувачі від мишей. Звісно, що вони можуть погризти. Ну, будемо слідкувати. І сьогодні ми також зробили ще одну річ, яка дуже необхідна. Це вкрили наші ППС ось такою мішковиною, з таких мішків від кави. Ось так. Я навіть вирізував льоток. Надіємося, що ми їх захистимо, тому що вже, до речі, дятел був на пасіці. І ось він, бачите, що зробив. Точніше, це вже четвірка пінопласт. Це колись я робив такі сині вулики. Всередині вони фольгоізолом обклеєні. Тобто він, я був закрив цю сторону, він вчора чи сьогодні вже тут довбав з цієї сторони. Ну, ось щось такого. Треба поприбирати ще приїхати. Зараз спішу. Нуклеуси ми вже прибрали, тут нема вже нуклеусів, будемо щось думати місце. Ну, не місце, будемо щось придумувати, щось краще, напевно, зручніше, щоб нам було їх доглядати, розставляти, розширюватися. Хоча в цьому році ми понесли втрати. Втрати бджолосімей від кліща. Тобто кліщ з'їв нам потужні, сильні сім'ї, які принесли багато меду, які не роїлися, які були батьківськими сім'ями, яких виховувався трутень. Ну, щось треба думати, приймати якісь інші міри відносно кліща, щоб наші бджоли заходили здоровими, сильними, ну і щоб ми могли далі працювати. Гарно всім па-па, гарно підготуватися до зими, а точніше ми вже мали підготуватися, і вдалої всім зимівлі. Побачимося.